Вони не воювали, вони купували тих, хто воює. Не будували мечем імперій, але створили першу глобальну економіку. Фінікійці – найзагадковіший народ Середземного моря, який випередив свій час. Вони збудували міста на берегах Лівану, створили торгівельні шляхи від Африки до Іспанії, а їхній винахід алфавіт змінив історію цивілізації. В цьому відео ми розповімо, де насправді жили фінікійці, як пурпуровий барвник зробив їх найвпливовішими людьми стародавнього світу, як їхні кораблі створили першу мережу колоній і чому саме вони стали першими глобалістами людства. Ну що ж, бажаємо приємного перегляду і просимо вас обов'язково залишити свої думки стосовно фінікійців в коментарях. Близько трьох тисяч років тому на вузькій смузі між горами Лівану та Середземним морем з'явились три міста, які не мали права вижити – Біблос, Сидон та Тир. Саме там проживали фінікійці, які спочатку називали себе ханаанеями, тобто мешканцями краю Ханан. Грецьке фінікійці закріпилося пізніше, після того, як їх почали так називати у єгипетських джерелах, які асоціювали народ з пурпуром та краєм лісорубів. Отже, фінікійці – це узагальнена назва прибережних ханаанських міст від Акко до Арвада. На землях, де проживали фінікійці, не було золота, просторих полів та родючих долин. Земля тут була кам'яниста, гори круті, річки короткі. Здавалось, що природа сама прирекла цих людей на бідність, але в них було те, чого не мали інші – вихід до моря. Море годувало, захищало та, головне, відчиняло шлях до світу. Коли інші народи замикалися в своїх долинах, фінікійці дивилися за обрій. Їх не приваблювала війна, їх цікавила вигода. Поки світ воював, фінікійці торгували з ворогами обох сторін. Вони могли продати меч і тому, хто воює, і тому, кого цим мечем вб'ють. І так, саме їхня аморальна дипломатія зробила їх багатими, коли інші лили кров. Фінікійці не вірили в героїзм, вони вірили в прибуток та море. Їхні кораблі були витончені, легкі, але створені витримати шторм. Два ряди весел, високі борти, залізна дисципліна. Вони ходили без карт та компаса, орієнтуючись лише на зорі. Коли перші греки ще вчилися будувати човни, фінікійці вже продавали їм деревину для щогл.
Фінікія. Це була не просто держава у звичному сенсі, а союз незалежних міст, кожне з яких жило торгівлею, а не політикою чи війнами. Кожне місто – окремий політичний суб'єкт. Воно могло воювати з іншим, створювати союзи та торгові ліги. Управляли цими містами громади, рада з впливових родів та цар, але з обмеженою владою всередині міста. Тож економіка була нерівною. Головний прибуток був у царя та великих купців. Ремісники та моряки жили скромно і залежали від кон'юнктури. Найстаріше місто було Біблос, центр торгівлі деревиною. Саме звідси фараони Єгипту отримували кедр, і з нього будували кораблі, храми та саркофаги. Без фінікійського дерева не було б жодної єгипетської піраміди, здатної пережити тисячоліття. Інше місто, Сидон, було містом скла, зброї та прикрас. Їхні скляні вироби продавались в Афінах, Мемфісі та Вавилоні. Сидонські майстри виготовляли амфори, флакони для пахощів та ювелірні вироби, настільки точні, що їх не змогли повторити навіть римляни через тисячу років. Але найвищу планку тримав Тир, місто, яке називали «очима моря». Саме з Тиру фінікійські купці керували торгівлею від Піренеїв до Палестини. Їхній флот був настільки потужним, що жодна імперія не наважувалась торкнутися тирських портів. Навіть Ассирія платила їм податок за мир. І саме тут, в Тирі, вони відкрили свій нафтовий еквівалент античності – пурпуровий барвник із мушлі морського молюска мюрека. Цей барвник мав насичений колір крові та коштував дорожче за золото. Щоб зробити одну краплю фарби, треба було розчавити сотні мушель, але результат – колір крові, колір влади. Фінікійці не просто продавали тканину, вони продавали символ імперії. Плащ у пурпурі могли носити лише царі, воєначальники або жерці. В Римі це була ознака сенаторів, в Греції – знак божественного статусу, в Єгипті – символ безсмертя. І весь цей пурпур фінікійський, кожна крапля, кожна нитка проходила через їхні руки. Вартість тканини з Тиру дорівнювала кільком кілограмам золота. Слово «фінікія» буквально означає «країна пурпуру». Фінікійці були першими, хто справді підкорив море. Коли інші боялись вийти за горизонт, фінікійці вже мали карти, маршрути та торгівельні бази. Їхні кораблі ходили на Кіпр, Крит, Єгипет, Іспанію, а за деякими даними навіть до Британії, щоб добувати олово для бронзи. Вони вели свої судна вночі за зорями, задовго до того, як греки навчились рахувати координати. Кожен порт, де вони зупинялися, ставав новою колонією, торговою факторією. Саме таким чином виникла перша в світі мережа міжнародної торгівлі. Найвідоміша колонія Тиру, заснована близько вісімсот чотирнадцятого року до нашої ери, був Карфаген. Спочатку просто порт, місце для перевалки товарів. Але за кілька століть він перетворився на наймогутніше місто Заходу. Карфагенські купці продовжили фінікійську традицію – золото, рабів, тканини, зброю, срібло та слонову кістку – все це йшло на продаж морськими шляхами, які з'єднували три континенти. Карфаген успадкував не лише флот та торгівлю, а й ментальність своїх предків. Ніхто не міг виграти в них на полі бою, бо вони билися не мечем, а розрахунком. Карфагеняни купували союзників, перекривали шляхи, душили ворогів цінами. Коли Рим тільки будував свої перші кораблі, Карфаген вже мав флот в кілька сотень суден, порти в Сицилії, Іспанії, на Корсиці та в Північній Африці. Вони контролювали все, що рухалось морем, а головний секрет – інформація. Фінікійці та карфагеняни не ділилися знаннями про свої маршрути ні з ким. Моряки клялися мовчати, а за розголошення таємниць страчували. Є свідчення, що один капітан навмисно затопив власний корабель, аби чужинці не дізнались шлях до Британії. І це не легенда, а зафіксований факт у грецьких джерелах. Вони першими зрозуміли, хто володіє шляхом, володіє світом. Тому фраза «морем править той, хто не залишає слідів» – це не римський девіз, це фінікійська філософія. Світ пам'ятає фінікійські кораблі, золото та пурпур, але справжня зброя фінікійців була не в морі, а в слові. Саме вони створили те, що зараз лежить в основі будь-якої мови – алфавіт. Не триста знаків, як у єгиптян, не складні малюнки, як у шумерів, лише двадцять два простих символи, які можна було вивчити за кілька днів. Кожен знак відповідав звуку, просто, чітко та геніально. І ось головне, цей алфавіт не вигадали жерці, його створили торговці. Купцям потрібен був швидкий спосіб фіксувати угоди, рахувати товари та вести рахунки. Тому фінікійці зробили письмо доступним не для богів, а для людей. Вперше в історії писати міг не тільки писар, а будь-хто, хто мав щось продати. Це змінило все.
Торгівля стала точнішою, договори надійнішими, інформація ціннішою за золото. Алфавіт дозволив не просто вести облік, він дозволив тримати борги під письмовим контролем, а борг – це прив'язка, це влада без армії. Коли греки побачили цю систему, то взяли її за основу. Вони додали голосні, а згодом алфавіт став римським. А далі латиниця, кирилиця, українська мова. Фінікійці зрозуміли просту річ. Світом править не той, хто найсильніший, а той, хто вміє рахувати та записувати. Після восьмого століття до нашої ери Фінікія втратила незалежність. Спочатку Асирія. Асирійці вимагали податки та забирали кораблі, але не знищили торгівлю. Потім був Вавилон. Тир тримав оборону тринадцять років. Взяти місто не змогли, лише виснажили. Далі були перси. Фінікійці підписали договір, стали союзниками, будували кораблі для Дарія та Ксеркса. Все за старим принципом: якщо не можеш перемогти, торгуй. Коли прийшов Олександр Македонський, Тир впав після семи місяців облоги. Його мури розтрощили, місто спалили, але людей не винищили. Їх розкидало по світу – в Грецію, Єгипет, Карфаген. Фінікійці просто змінили прапори, але не професію. Вони стали навігаторами, радниками, інженерами в нових імперіях. Греки користувались їхніми картами, римляни – їхніми портами. Їхня спадщина – смердючі корабельні, старі карти, цифри на воскових табличках. Але саме це стало основою сучасної економіки. З їхніх принципів народились три речі, які керують світом сьогодні – торгівля, інформація, контроль над шляхами. Тепер на місці Тиру, Сидону та Біблоса стоїть сучасний Ліван. В Бейруті, Сайді та Тирі досі видно камені старих гаваней. Фінікійці не будували імперій, вони створили ринок. Їхня логіка – не потрібно підкорювати світ. Якщо він в тебе купує, він вже твій. Вони залишили нам море як шлях, пурпур як символ влади та букви як зброю розуму.